Поговоримо про форматування текстових об'єктів в середовищі текстового редактора Google Docs. Розглянемо, які є варіанти форматування цих текстових об'єктів, як ми їх можемо налаштувати, змінити, ну і відповідно налаштування цих об'єктів форматування. Що нам для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, потрібно зайти в Google Docs, вже це є стандартний документ, з яким ми працюємо. Що ми можемо в першу чергу робити? Ну, в першу чергу давайте поговоримо про елемент, який називається форматування шрифту. І тут ми можемо виконувати певні елементи. Так, по-перше, ми можемо вибрати об'єкт, який ми хочемо відформатувати, так, тому що якщо ми не виділимо об'єкт, який ми будемо форматувати, відповідно нічого в нас не застосується до нього. Так? Тому в будь-якому випадку його потрібно виділяти. Ну, перше, це є в нас вибір типу шрифту. За вибір типу шрифту в нас відповідає ось цей елемент, який знаходиться в нас тут на панелі інструментів. Він дозволяє нам вибрати те, як буде виглядати наш шрифт. Так? Ну, от, наприклад, я вибираю ось такий. Ну і бачимо. Єдине, що звертаю вашу увагу, що, знову ж таки, не всі шрифти застосовуються до нашої там кирилиці, так? Тому якщо я, наприклад, застосую цей елемент, хоча є тут, бачите, все, в принципі, гарно застосувалося. Так? Тобто, в даному випадку тут ми можемо вибирати стиль шрифта, який буде застосований до нашого тексту. Так, тобто виділили текст, вибрали стиль, тут їх є дуже багато, причому е, тут є ще і варіанти написання, так, жирний, напівжирний, середній, тобто можна ще е, в такому плані підбирати ці елементи. Е, далі е, наступний елемент, який дозволить нам е, здійснити налаштування шрифту, це розмір шрифта. Як змінити розмір шрифта? Ну, тут дуже просто, ми виділяємо знову ж таки елемент, який ми хочемо змінити. Давайте, наприклад, я хочу тільки ось це перше слово змінити. І далі працюємо знову ж таки з панелью інструментів. І ось тут у нас є об'єкт, який задає розмір шрифта. Клікнувши на плюсик, ми можемо збільшувати розмір шрифта того елемента. Або ж можемо просто клікнути і вручну вибрати той розмір шрифта, який ми собі хочемо задати. Так, ну, або можемо, звичайно, вручну прописати за допомогою клавіатури.
Секунду, ось дев'ятнадцять є. Е, так, наступний елемент це елемент, який нам дозволяє встановити колір шрифту. Е, знову ж таки, давайте виберемо якийсь шрифт, який хочемо змінювати. Е, для зміни кольору шрифту у нас використовується е, також елемент, який знаходиться на панелі інструментів. Це така літера А, яка має знизу таку лінію. Причому ця лінія якраз вказує той колір тексту, який в нас буде застосований. Ось тут ми можемо вибрати той, який хочемо, наприклад, червоний. Також ми можемо вибрати якісь спеціальні кольори. Для цього нам потрібно розгорнути цей елемент і або задати в hex форматі код, або інтуїтивно підібрати той колір, який в нас, який ми хочемо. Ще один інструмент — це є піпетка, де ми можемо клікнути на якийсь об'єкт нашого документа для того, щоб вибрати колір цього тексту. Ну, наприклад, я ось собі тут підбираю такий об'єкт. От, бачите, навіть тут є от, синій колір, ок, і в мене тут воно підібралося таким синім кольором. Е, рухаємося далі. Е, також нам потрібно звернути увагу, що тут є ще е, один елемент, який ми не розглянули між цими, е, між е, стилем шрифта, розміром і кольором. Це елемент, який називається стиль шрифта, і тут можна з ним працювати наступним чином. Тут у нас є ось таких три букви, і вони дозволяють нам задати варіанти написання нашого шрифта. Це може бути жирний, косий або підкреслений. Наголошую, що ми можемо, нам для того, щоб застосувати ці параметри, потрібно виділити текст, з яким ми хочемо працювати, ну і клікнути на один з цих параметрів. Або ж можемо скористатися, наприклад, гарячими клавішами, так, хоткеями. Якщо, наприклад, нажмемо контрол бі, то в нас застосується елемент напівжирний. Якщо нажмемо контрол і, відповідно, елемент стане в нас ще й косим. Причому наголошую, що якщо ми попередню, попередній елемент не відключили, то в нас буде застосовано два об'єкта. Так, ну і знову ж таки U, це в нас буде підкреслений. Якщо нам потрібно скористатися хоткеєм, так, ми тоді нажимаємо комбінацію клавіш контрол У, і він в свою чергу стає в нас підкресленим. Тепер давайте поговоримо про вирівнювання тексту. Це також важливий елемент, який ви можете використовувати при роботі з текстовими об'єктами.
За промовчуванням вирівнювання тексту в нас може мати чотири варіанти: по лівому краю, по правому краю, по центрі і, відповідно, по ширині. Зараз ви бачите, в мене встановлено вирівнювання по ширині, тобто в мене рівно і по цьому краю, і по цьому краю документу. Як же змінити ось це вирівнювання? Для цього нам потрібно скористатися знову ж таки пунктом нашої панелі інструментів, який дозволяє здійснювати ось це вирівнювання. Він знаходиться в нас ось тут. Так, якщо ми його розгорнемо, ми побачимо ці якраз чотири параметри. Перший — це в нас буде вирівнювання по лівому краю. Бачите, по лівому краю рівно, по правому не зовсім. Так, якщо ми перевиберемо посередині, в нас буде здійснено вирівняння посередині. Якщо виберемо по правому краю, так, ну і по ширині, звичайно, тут цей. Е, знову ж таки, як, де ми що вирівнюємо, тут ми вибираємо в залежності від того, де з чим працюємо. Наприклад, заголовки доцільно вирівнювати посередині. Так, основний текст документу, він гарніше виглядає, якщо ми його вирівнюємо по ширині. А далі ще один важливий елемент при роботі з текстовими об'єктами – це інтервали між рядками і абзацами. Як це працює? Ну, ви зараз можете побачити, що в мене між рядками якась встановлена певна відстань, причому цю певну відстань я можу змінювати. Ось тут ми можемо побачити, так, між першим і другим рядком в мене тут якась знаходиться, от, давайте я намалюю, от, бачите, якась певна відстань. Ми цю відстань можемо змінити. Для цього в нас є налаштування так звані інтервали. Їх ми можемо задати як ось тут. Так, ось у нас є інтервали між рядками і абзацами, тобто скориставшись елементом наших, нашої панелі інструментів, або можемо вибрати вкладку «Інструменти», так, формат, далі вибрати елемент, який в нас називається інтервали між рядками і абзацами, і ось тут у нас є варіанти. Варіантів у нас тут є декілька. Так, це є варіант одиничний, так, полуторний або півторачний і подвійний. Давайте зробимо подвійний, щоб було значно видно різницю між нашим елементом. Бачите, наскільки більша відстань стала. Якщо ми е, візьмемо формат і е, вирівняємо е, одиничним, відстань між цими елементами стане значно меншою. Так, це перший елемент, це якщо стосується міжрядкового інтервалу. Але окрім міжрядкового інтервалу, ми можемо задати, що в нас ще будуть різні відступи між абзацами. Ви можете навіть побачити, зараз тут в мене є два абзаца, так, і між рядками одна, одна величина відступу. Так, е, от зараз я тут промалюю, от одна величина відступу, а між цими елементами, так, зовсім інша.
Так, тобто тут у нас оцей відступ більший. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що ми встановлюємо, можемо встановити відступи або перед абзацом, або після. Тобто, як це буває? От у нас є абзац, ми можемо вказати, що в нас відступ має бути перед абзацом. Тобто, ось тут зверху у нас має бути відступ. Або ж навпаки, ми можемо, маючи абзац, ось в нас, ми можемо сказати, що в нас після абзацу має бути якийсь відступ, щоб ну, було видно різницю між цими абзацами. Як це ми можемо зробити і як ці елементи налаштувати? Для цього, знову ж таки, нам потрібно перейти в вкладку «Формат», вибрати інтервали між рядками і абзацами, і тут є видалити пробіл перед абзацом або додати пробіл після абзацу. У мене зараз стоїть пробіл перед абзацом, тому якщо я візьму видалити пробіл перед абзацом, так, от давайте цих два абзаца виберу, формат, а, а, так, от. Є, бачите, перед абзацом пробіл. Тепер зараз ще раз формат. Е, вибираємо цей, видалити пробіл перед абзацом, і відстані між нашими абзацами е, стали одинакові. Е, так само ми можемо додати і видалити пробіл е, в кінці абзацу. Тобто після абзацу у нас також буде там сформований якийсь певний відступ, і відповідно відділить ці абзаци, вони виглядають вже більш так розділено. Ось такі елементи, які стосуються роботи з текстовими об'єктами в середовищі Google Docs. На цьому все. Дякую за увагу.